Розділ 30. З туману. Заміна лютого шрама вийшов вперед, щоб отримати лише дві швидкі атаки від Браяна, перш ніж його меч був зметений вбік. Вони не були міським патрулем, їх було би правильніше назвати групою хуліганів. Думка про це ще більше розлютила Браяна. Крім вимагання та шантажу, чим ще займалися ці люди? Грейхаунд і Браян виконували завдання, дані лордом, без жодних скарг, але люди під ними були зовсім іншою категорією. Але саме ця група сміття була тією групою, яка знайшла притулок у фортеці. Ці покидьки навіть наважились вбити Грейхаунда, застосувавши надзвичайно підлий метод. Це було непростимо. Його меч врізався в бік переляканого супротивника і перерізав йому шию. Але саме в цей момент тінь, що застрягла за спиною його колишньої цілі, миттєво напала на серце Браяна. Удар був надто раптовим, тому коли Браян його помітив, парирувати було вже пізно. Відчайдушному вчинку він різко кинувся на землю і в той же час, поки він падав на спину, відчув пронизливий біль у грудях. Після двох перекидів назад він негайно підвівся і зайняв захисну позу. Браяну пощастило, що таємна атака пробила лише його пальто та шкіру і не завдала важких травм. Головне – вдарити мечем у слабке місце людини. З огляду на свої враження від його власних патрульних, він був впевнений, що ніхто з них не володіє навичками фехтування. «Га? Ти справді втік?» Чоловік відкинув ногою втрачену зброю своїх мертвих товаришів по команді та крок за кроком підходив до Браяна. Що в біса? Браян виявив, що не може впізнати його. Він був невисоким чоловіком, але його руки були занадто великими порівняно з його тілом, коли його руки звисали з боків, вони майже досягали колін, а його очі були дивними, він міг заприсягтися, що ніколи не бачив цієї пари очей. «Ти не член міського патруля. Хто ти в біса такий?» Хоча лише 5 з 10 членів міської патрульної жили по сусідству, і він не часто мав справу з іншими, він все одно міг завжди впізнати цих людей. Тож цей хлопець, очевидно, замінив одного з них і пішов за командою на шляху до замку. Той факт, що він раніше не бачив його по дорозі до замку, не був дивним, адже ніч була непроглядною. Однак ніякої реакції з боку групи лютого шраму не було. Оскільки вони дивилися на нього без здивування, існувала лише одна можливість – цього хлопця раніше привів лютий шрам.
Ти можеш вгадати відповідь. Навіщо тобі потрібно питати мене? Він відповів, байдуже посміхаючись. Ти все одно скоро помреш. Дідько, він зробив мені боляче. Лютий шрам гірко спалахнув. Гадюко, швидко відрубай йому руки і ноги. Я хочу повільно купатися в його крові. На жаль, містере Хіл, я мушу віддати перевагу виконанню завдання, яке дав мені мій лорд. Як і його ім'я, цей хлопець справді був втіленням змії. Він завжди атакував з дивного та хитрого кута, на додаток до його надзвичайно великого розмаху рук. Він одразу змусив Браяна до запеклої боротьби. Браяна змушували відступати знову і знову, і він ніяк не міг знайти можливості для контратаки. Він був просто надто необережним. Браян відчував, як у його серці наростає тривога. Він уже так довго боровся в цьому підземному проході, тож охоронці на горі вже мали б помітити бійку, правильно? Спочатку він мав намір особисто помститися Грейхаунду, але тепер він міг лише сподіватися прожити трохи довше, чекаючи, поки лицарська гвардія його високості прийде, щоб прорвати облогу цих лиходіїв. Ти, здається, чогось чекаєш. Гадюка раптом припинив свої напади. Здається, ти чекаєш, поки лицарі принца прийдуть тебе врятувати. На жаль, цей кам'яний замок побудований інакше, ніж звичайні паби та публічні будинки. Це лише питання часу, перш ніж ті дерев'яні халупи зламаються. Але ці двері, навіть якщо зірвати собі горло від крику, люди позаду ніколи не почують жодного звуку. Коли Брейн почув це, він не втримався та на мить завагався. Це була саме та можливість, на яку чекав гадюка. Він врізав мечем вниз, притиснувши меч Браяна донизу та паралізувавши його рухи. Потім трохи підняв іншу руку та використав захований ручний арбалетом у своєму рукаві. З манжети вилетіла стріла завдовжки в один палець, і коли Браян почув дзижчання механізму, вона вже встромилася йому в легені. Раптом у його грудях почався нестерпний біль. Браян кинув свій меч у бік гадюки, а потім повернувся і побіг. Однак його легенева кров швидко просочувалася в трахею і ускладнювала йому дихання. Він справді не міг далеко втекти. Він спіткнувся об поріг, зробив кілька хитких кроків і важко впав на землю. Гадюка незабаром наздогнав його, він хотів швидко закінчити цю боротьбу, але його стримав лютий шрам. «Дозволь мені це зробити», – прошипів лютий шрам крізь скрегочучі зуби. «Я хочу вбити цього хлопця. Він мене поранив». В очах гадюки промайнув холодний погляд, але врешті-решт він все-таки відступив вбік. «Зроби це швидко. І не забувай, що у нас тут є ще й інші справи».
Лютий шрам схопив Браяна за волосся та гаркнув на нього. «Повір мені, ти помреш повільно і дуже боляче». Браян хотів плюнути в обличчя лютого шрама, але сила його тіла втекла, наче вода в бездонну яму. Він не знав, скільки ще зможе прожити. Йому прийшли в голову життєві жалі, такі як те, що він ще не знайшов собі дружину і не здійснив свою мрію стати лицарем. Але найбільше він шкодував, що не помстився за Грейхаунда. Почекай, що це було? Він кліпнув один раз, і раптом на коробці сиділа жінка, хоча в цьому темному світлі він не міг чітко розгледіти її зовнішність, але з таким вишуканим тілом не було жодних сумнівів, що це жінка. Якого біса, чи це була ілюзія? Це повинна була бути ілюзія. Він провалився в цю кімнату опівночі, а всередині точно нікого не було. Чи могло бути так, що Бог на небі почув його скарги і спеціально створив цю фантазію, щоб втішити його? Гей, ти так жваво граєш на чужому місці і навіть збираєшся вбити когось у мене на очах. Я боюся, що це недоречно. Лютий шрам помітив, як щось мерехтить у його полі зору, тож він різко відпустив волосся Браяна. Він дістав свій меч з піхов і повернувся до неї, почувши, що кілька інших членів його команди роблять те саме. Хто ти? Навіщо їм теж їй відповідати? Зачекай, зі своєю потьмареною свідомістю Браян почав думати, а що, якщо те, що він бачить, не було ілюзією? Звичайно, що я тут. Зіскочила жінка з коробки, нахилилася та скинула пил з сукні. У тьмяному світлі каміна Браян бачив дивні візерунки, вишиті на її мантії. Три трикутники, розташовані поруч, і величезне око в центрі. Контур ока при освітленні вогнем здавався трохи золотистим. «Чому ви тут? Ховаєтесь по каналізації, як щури?» Її голос був чистим і милим, але на її обличчі не було видно емоцій. Це була аномалія. Будь-хто, побачивши таку сцену вбивства, не повинен бути настільки спокійним. Гадюка знав про це. Він виглядав серйозно, повільно повертаючись обличчям до нового супротивника і раптово атакував пронизливим ударом. Жінка не виглядала стурбованою і лише недбало помахала рукою. Але гадюка навіть не побачив, як ворушилися її руки, він лише відчував холодний вітер, що віяв його тілом. Побачивши таке неймовірне видовище, лютий шрам міг лише дивитися з недовірою. Він кинувся вперед, щоб допомогти гадюці, але побачив, що підійшов надто пізно для допомоги, тому що місце, де зазвичай була його рука, було вже порожнє. Разом з рукою та мечем, що впали, гадюка теж впав на землю.
Побачивши це, лютого шрама охопив страх, і він відчув задушливий тиск у горлі. Інші не знали, але він дуже добре знав тонкощі гадюки – жорстокий, хитрий і дуже небезпечний. Так його дядько оцінив гадюку. Він міг вербувати інших людей, мав абсолютну силу, і його ніколи не варто недооцінювати. Навіть Браяну було складно стримувати атаки гадюки протягом півчверті години. Але тепер його легковажно атакувала ця жінка, і він навіть втратив цілу руку. «Не стійте всі, як дурні, ідіть і вбийте її!» – кричав гадюка, натискаючи на свої рани. Через рясну кровотечу зір Браяна почав розпливатися. Він міг чути лише хаотичні кроки, звуки брязкання зброї, а також звук ударів тіл об землю всюди навколо. Потім все стало глухо. Що в результаті сталося? Він спробував повернути голову і подивився вбік. Те, що він побачив, було надто важкою для розуміння картиною. Жінка була схожа на привида та входила і виходила з натовпу, як хотіла, знову й знову зникаючи з поля зору. Кожна її атака проникала у життєві органи ворога. Це було складно назвати бійкою, краще було б сказати, що вона танцювала. Він ніколи не бачив, щоб хтось міг володіти вбивчою зброєю, маючи таке почуття ритму, вбиваючи високо і низько, малюючи неймовірні шляхи у повітрі. А от люди навколо неї навпаки були нічим іншим, як групою незграбних клоунів. Вони намагалися відбиватися, але марно впали. Зрештою, залишилася лише вона, горда і незалежна. Це була остання річ, яку він побачив перед тим, як втратив свідомість.